Інформаційні технології сьогодні не лише телебачення, радіо і газети, а й інтернет, соціальні мережі, можливість мати свій сайт. Усе це треба використовувати і не тільки для інформування людей. Тут можлива користь і в комунальному господарстві, культурі, медицині, освіті, документообігу, безпеці міста тощо. Це доводить досвід Тернопільської міської ради, який приїхали переймати муніципальні працівники міст із Житомирщини, Київщини, Черкаської, Полтавської, Херсонської, Одеської, Чернівецької, Сумської, Запорізької областей і навіть Луганщини.
Незважаючи на складну ситуацію в нашому регіоні, у нас працює всі виконавчі органи місцевого самоврядування. Зацікавили нас перш за все щодо онлайн-оплати за комунальні послуги, спостереження за транспорт, за транспорт, за рухом транспорту в місті. Цікаве нам має бути і досвід роботи Центру надання адміністративних послуг.
Дводенний навчальний візит використання інформаційних технологій в управлінні містом на базі міської ради у Тернополі організувала Всеукраїнська організація органів місцевого самоврядування Асоціація міст України спільно з Агентством США з міжнародного розвитку. В планах подібні заходи в різних містах України.
Як показує практика, що в більшості випадків найбільш успішним є не той, хто має більший ресурс, а той, хто має кращу ідею і методи, шляхи її впровадження. Надихаючий приклад окремих успішних людей і компаній говорить про те, що такі ідеї і швидке їх впровадження дають великий позитив тому, хто її створив, тому, хто її впровадив, і навіть змінюють оточуюче середовище.
Що з професійних тренерів в нас є лише завтра один тренер, решта – це такі ж самі працівники, ваші колеги. Ми не будемо щось, чогось вас вчити. Програма побудована таким чином, що ми покажемо, як ми вирішуємо ті чи інші проблеми. Це перша частина, друга частина – ми будемо слухати, як це робиться у вас. Головною метою даних блоків є те, щоб знайти оптимальні рішення, оптимальні вирішення проблем, які є в нас, в ваших містах, в наших містах, в наших муніципалітетах.